The castle on the hill. Over the castle on the hill.
Стоп, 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 а ну хвилиночку.
Всем тогда удачи. Давайте через недельку я подведу итоги конкурса. Все, удачи всем.
Угу. Недельку. Угу. Недельку, каже, звичайно. Угу. Ну що ж, а ось і я. <laughs> Пройшло вже п'ять років. За цей час я навчився багато чого нового. Я вивчав графічний дизайн, я вивчав монтування відеороликів. Я хочу відновити свій контент, відновити свій канал. Буду намагатися виходити на новий рівень, буду намагатися показувати вам щось цікаве, нове та пізнавальне. Ну і розважальний контент не змусить себе довго чекати. Хочу я розпочати відродження свого каналу з гри Plasma. Вона зараз знаходиться у ранньому доступі. Це досить цікавий проєкт, який поєднує в собі декілька особливостей, які я вам продемонструю у цьому відео. Тож розпочнімо. Plasma – це така ж гра, як і Scrap Mechanic. Вона створена для тих, хто любить щось створювати, щось винаходити або щось переносити з реального життя у гру. Але основною особливістю цієї гри є те, що всі її налаштування, всі налаштування того, що ви зробите, зроблено на основі високорівних мов програмування, тому що всі елементи налаштовуються через це контекстне меню, в якому є багато функцій, є багато конекторів, які з'єднуються між собою. Коли людина починає вивчати нову мову програмування, її першим завданням частіше за все є створення калькулятора. Але у таких іграх, як Plasma або Scrap Mechanic, першим завданням для нового е, гравця являється створення першої машини. Тому у цьому відео ми зробимо перший простий автомобіль, який буде їздити і <laughs> повертати колесами. Тому ж поїхали. Перше, що почнемо, це поставимо перший куб. Е, куб можна деформувати, але для цього його треба поставити. Потім нажимаємо контрол і зменшуємо його розміри до того, які нам потрібні. На відміну від Scrap Mechanic, тут будь-який об'єкт можна скейлити або змінювати, як ми хочемо. Тобто тут немає кубиків, як у Майнкрафті, або інших якихось елементів. Всі елементи можуть змінюватися і поєднуватися один з одним. Давайте спочатку зробимо просту підвіску для автомобіля. Щоб куб не створився такий самий, як оцей, треба дивитися в іншу сторону. Натискаємо один і ставимо куб десь приблизно сюди. Тому нам треба його спочатку деформувати, зменшуємо до ось такого розміру. Ну, давайте зробимо його, наприклад, ось таким трохи, щоб він випирав, щоб ми могли поставити амортизатори. Можемо натиснути середню кнопку миші і зробити копію цього об'єкта. Поставимо такі ж самі на, на задню ось. І отримуємо ось такий макетик. Можна трохи зменшити, бо щось вона виходить дуже велика. Тепер е, натискаємо ліву кнопку, піднімаємо догори і встановлюємо амортизатори. Е, ось так. І зменшуємо їх також до п'ятдесяти відсотків. І копіюємо. Так, тепер поставимо сервоприводи. Сервоприводи нам будуть допомагати повертати колеса. Ось так. Копіюємо, копіюємо. Це у нас передні будуть колеса, а це задні, тому на задні колеса ми поставимо звичайний куб, який зменшимо до ось таких розмірів. Ось так. Тепер нам треба поставити мотори. Тут система моторів реалізована не як у Scrap Mechanic, не через один двигун, а через такі двигуни, які е, ставляться на кожний об'єкт, який ми хочемо рухати, наприклад, на колеса. Тут також треба змінити, поставити куб, бо на сам сервопривід не можна поставити, але тоді ми піднімемо зараз задню ось. Ось таким чином. І поставимо мотори на кожну із цих підпорок. Ось таким чином. Тепер поставимо колеса, збільшувати їх не будемо. Ми просто їх розставимо. Ось такий автомобільчик ми отримаємо. Головною деталлю у цій грі є контролер. Ось так він виглядає. Встановлюємо будь-де. А також для того, щоб сідати в автомобіль, нам потрібен, нам потрібно docking station. Ставимо її десь посередині. Перевіряємо, щоб вона дивилася вперед. Ні, вона дивиться зараз в ту сторону, по ось цьому маленькій деталі це видно. Тому зажимаємо Shift і розвертати її можна, вводячи мишку уліво або вправо. Ось таким чином це виходить. Тепер можна вже підійти до налаштування. Нажимаємо Q і дивимось. Тікер ми прибираємо, це більше для якихось пристроїв. Спочатку ставимо докінг-станцію, це основний об'єкт, який буде керувати усією машиною. Для початку давайте налаштуємо двигуни. Ми виставляємо усі двигуни.
Ось таким чином приблизно. Тепер нам треба подивитися, які двигуни знаходяться на одній стороні. Наприклад, двигун один і чотири на одній стороні і два і три на іншій. Оскільки мотори один і чотири на одній стороні, їх треба поставити ось так. І для того, щоб усі мотори крутилися в одну сторону, на моторах три і два ми називаємо Inversed. Ось так. І вони будуть рухатися в одному напрямку. Тепер переходимо до докінг станції. Не лякайтеся, що так багато об'єктів. Це все дуже просто і дуже легко. Ви зараз самі все побачите. Щоб їхати вперед, нам треба ось цей пунктик. Це Forward Pressed. Коли ми його натискаємо, він передає значення. Що нам треба зробити? У нас є е, ось такі налаштування у моторах. Це Target Speed. Це показник того, з якою швидкістю буде обертатися наш мотор. Щоб передати показник, нам треба натиснути от сюди, навестись на Forward Pressed, натиснути на оцю і натиснути Number. Тут ми пишемо, з якою швидкістю нам треба, щоб оберталися е, колеса. Наприклад, давайте напишемо чотириста. Все, е, тепер Forward Pressed має значення за собою чотириста. Тепер давайте з'єднаємо просто ось таким чином. Ось і все. І сідаємо у авто. Ага. Ага, ага, ага. Ми чомусь їдемо у іншому напрямку. Інвертуємо ось ці мотори, щоб ми їхали у правильному напрямку. Тепер, що про зупинку. Є Forward Released. Це саме той момент, коли ми відпускаємо кнопку W. Тому тут ми ставимо значення нуль і також переводимо все на мотори. Давайте перевіримо. Ось, все, ми зупинилися. Ага, якийсь мотор. Ага, ось цей мотор. Все, ось, ми відпускаємо і воно зупиняється. Тепер це те саме робимо з Backward Pressed. Це коли ми натискаємо назад. Ми ставимо тут, давайте, мінус триста, наприклад. І тут ставимо нуль. Apply. І так само на мотори. Тепер давайте розглянемо, як повертати саме колеса. Переходимо тепер до сервоприводів. Ось вони. Серво. один і два.
Ось тепер дивимося сюди. Ну, по тій самій аналогії, left press — це коли ми натискаємо наліво, right направо. сорок п'ять градусів — це оптимальне значення у цій грі, поки вона у бета-тесті. Тут ставимо нуль, а тут ставимо мінус сорок п'ять. Apply і apply. І все. Скидуємо знову на ось ці значення Target Rotation. Перевіряємо. І так, все працює, але трохи не так. Зараз тоді ми переробимо. Від'єднуємо ось ці ланцюжки і шукаємо першу функцію із оцієї бібліотеки. Number Negator зробить із наших чисел від'ємні числа. Тому ми під'єднуємо ось сюди ланцюжки і сюди також. І все. І знову ж таки під'єднуємо до оцього. І тепер перевіряємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Все працює. У цьому відео ви самі переконалися, що будування першого автомобіля у цій грі не таке складне, як здається на перший погляд. У наступних відео ми будемо розглядати інші функції у цій грі та побудуємо щось ось таке. Що ж, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було цікаве або корисне, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. І усім па-па!
I got some buzzards clawing at my fucking stomach. I'm from the shadows, left the gallows, made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's three hundred. Left the battlefield ravaged, attacked, and then we set the bodies up.